п'ятого жовтня дві тисячі двадцять першого група журналістів-розслідувачів, досліджуючи масив документів про офшори Pandora Papers, виявили факти причетності Зеленського до офшорних компаній. Вони встановили, що Володимир та його оточення, починаючи з дві тисячі дванадцятого, отримали сорок мільйонів доларів від офшорних компаній Коломойського з рахунків Приватбанку. Сам Зеленський підтверджує, що як бізнесмен використовував офшори, але грошей через них не відмивав. За часів пана Януковича тоді всі структурували свій бізнес, особливо бізнес, пов'язаний з пресою. Всі канали мали компанії за кордоном, абсолютно всі. Тому це була можливість, щоб на тебе політика не впливала. У «Кварталу дев'яносто п'ять» була сатира, всі тиснули, всі хотіли впливати, податкова ходила до нас, якщо не щодня, то щотижня. І для таких речей було, називалося структурування бізнесу «Квартал дев'яносто п'ять», пояснив сімнадцятого жовтня двадцять першого президент України в інтерв'ю телеканалу ай сі ті ві. У травні дві тисячі дев'ятнадцятого, відповідаючи на запитання інтернет-видання «Українська правда» про те, чи вважає він Зеленського цинічним бізнесменом, Коломойський відповів: «Дуже. З ним палець до рота не треба класти, жодних сантиментів. Якщо винен, то винен. Ніяких розмов, поблажок».